Доброго ранку, малята! Послухайте, будь ласка, загадку. В земляній сиджу коморі, а коса моя на дворі. Що це, як ви думаєте? Правильно, це морква. А скажіть, будь ласка, де росте морква? На городі. Молодці. А як називають рослини, які ростуть на городі? Правильно, це овочі. І сьогодні я вам пропоную зробити аплікацію морквини. Для роботи нам потрібно кольоровий папір помаранчевого і зеленого кольору, клей та ножиці. Приступаємо до роботи. Ось у нас помаранчевий папір. Я беру ножниці, ножиці та буду вирізати невеликий прямокутник для основи нашої морквини. Ось так. Ось подивіться, такий прямокутничок у нас з вами вийшов для морковки. Тепер беремо зелений папір та розріжемо його навпіл. Ось ми вирізали зелену смужечку для хвістика нашої морковки. І тепер починаємо робити нашу моркву. Беремо помаранчевий папір і робимо морквину. Ось так згортаємо його. Так, тримаємо пальчиком, а зайвий папір відрізаємо ось так по лінії. Ось так відрізали зайвий. І тепер намащуємо клеєм ось тут кінчик ось цей змащуємо добре клеєм. Ось так змащуємо клеєм. Ось так. Ось ми заклеїли. Тепер зверху нам теж потрібно відрізати зайвий папір. Ось так по колу відрізаємо. Ось так. Ось така морквинка у нас з вами вийшла. Подивіться. Тепер морквинку відкладаємо і будемо робити з зеленого папіру хвістик для морквини. Складаємо його навпіл, ось так, пальчиками притискаємо. Беремо ножиці і будемо відрізати коротенькі лінії. Тоненькі, коротенькі, ось так.
Ось я й дорізала хвостик для морковки. Тепер беремо ножичок і трошки розпушимо його, щоб вона у нас була гарненька. Ось так. Кожну смужечку. Притискаю ножицями, ось так розпушуємо її. Ось. Подивіться. Ось так розпушили наш хвостик. Тепер беремо пальчик, просовуємо і скручуємо наш хвостик. Ось так потихеньку скручуємо його. Ось. Ось ми скрутили наш хвістик для морквини. Тепер беремо клей і кінчик змащуємо клеєм. Ось так. Змастили і приклеїли. Притискаємо ось так. Ось, подивіться, який хвістик з вами вийшов. Ось ми зробили нашу морквинку та хвостик для морквинки. Тепер хвостик встромляємо в нашу морквину. Ось, подивіться, які гарні морковки у нас з вами вийшли. Чекаю на ваші роботи. До нових зустрічей, малята!